Шановні колеги, дорогі друзі, вітаю всіх! Сьогодні наша бесіда буде присвячена Всесвітньому дню нирки, який відзначається у світі кожен третій четвер березня. В 2008 році Україна доєдналася до цього Всесвітнього дня нирки з багатьма конференціями, бесідами, спілкуваннями як з пацієнтами, так і з лікарями, зі всією медичною спільнотою щодо ролі нирки в розвитку коморбідних захворювань, її роль в цукровому діабеті, чи є цукровий діабет основною причиною розвитку патології нирок, чи що ми можемо зробити для пацієнтів, для того, щоб не прогресувала хронічна хвороба нирок у пацієнтів з коморбідними захворюваннями, зокрема з цукровим діабетом першого або другого типу. Чому ця тема важлива? Тому що ми давно знаємо про поєднання цукрового діабету та й взагалі порушень вуглеводного обміну і захворювання нирок. Оскільки прогресування хронічної хвороби нирок і її виникнення може бути вже на етапі преддіабету, тобто первинних порушень вуглеводного обміну у осіб, які ще не знають про те, що в них є цукровий діабет другого типу. При першому типі цукрового діабету ми думали завжди, що нирка є наслідком, тобто одним з ускладнень цукрового діабету першого типу. Зараз думка дещо змінюється, оскільки ми розуміємо, що нирка є повноцінним гравцем в розвитку і прогресуванні як порушень вуглеводного обміну, так і всіх коморбідних захворювань, які можуть бути пов'язані з дисфункцією нирки як такої. Більше того, за цей час змінилась навіть сама дефініція. Якщо раніше ми говорили про такий термін, який поєднувався в нашій ментальності як ускладнення цукрового діабету, тобто діабетична нефропатія, то зараз такого терміну майже не існує, оскільки він змінився на термін хронічна хвороба нирок, що підкреслює те, що хронічна хвороба нирок може бути і тим драйвером, яка буде стимулювати прогресування інших ускладнень цукрового діабету, тривалого цукрового діабету першого типу або цукрового діабету другого типу. Чому? Тому що патогенетично розвиток всіх мікросудинних ускладнень при цукровому діабеті пов'язано. Якщо присутня хронічна хвороба нирок, то ми вже маємо і мусимо шукати у пацієнта інші судинні ускладнення, і в більшості випадків, на жаль, ми їх будемо знаходити. Тому першочергово, якщо ми говоримо про цукровий діабет, можливість розвитку хронічної хвороби нирок – це наше акцентування на тому, що ми маємо діяти якомога раніше.
Вчасно діагностувати цукровий діабет, особливо коли мова йде про цукровий діабет другого типу. Вчасно призначати лікування. Безумовно, діагностувати завдяки сучасним методам діагностики, тим більше, що хронічну хворобу нирок неважко діагностувати вчасно. Єдине, що ми цього, на жаль, не робимо. Це відноситься тільки для України? Ні, шановні колеги, оскільки загалом діагностика хронічної хвороби нирок, особливо на початкових стадіях, гальмується майже у всіх країнах. Але ми знаємо, що при цукровому діабеті майже 40, а можливо і 60% пацієнтів мають патологію нирки вже на початковому етапі порушень вуглеводного обміну. Єдине, що вона не дебютує яскраво. І зараз ми маємо діагностувати її якомога раніше. Чим ефективніше буде діагностика, тим своєчасно буде призначене лікування, яке буде стосуватися не тільки лікування хронічної хвороби нирки як такої, а й лікування цукрового діабету, зокрема. Ще один момент, чому важливо проговорювати саме зі всією медичною спільнотою, і з пацієнтами, з лікарями амбулаторної медицини, з сімейними лікарями, з ендокринологами, з нефрологами, з кардіологами, патологію нирки при порушеннях вуглеводного обміну, тому що зараз існує такий термін, достатньо новий, він з'явився за рекомендацією Американської асоціації серця, до речі, в 2023 році така дефініція, як кардіоренометаболічний синдром. І в цьому кардіоренометаболічному синдромі метаболічні ускладнення – це саме наявність порушень вуглеводного обміну та або наявність стеатотичної хвороби печінки, асоційованої з метаболічною дисфункцією. Тобто, бачите, шановні колеги, кардіо, рена, метаболічні захворювання об'єднують майже всіх спеціалістів. Ендокринолог, так, можливо, він буде одним з тих, хто буде діагностувати перші порушення вуглеводного обміну, і саме ендокринолог має діагностувати перші стадії хронічної хвороби нирок, оскільки за всіма протоколами пацієнт, який має прогресуючу ХХН, хронічна хвороба нирок, ХХН скорочено, це вже людина, яка має лікуватися у нефролога. А все інше до стадії 3А – це наше, інтерністів загалом патологія, яку ми маємо діагностувати і лікувати. Для того, щоб зосередитися більше на хронічній хворобі нирок, давайте згадаємо, що за класифікацією зараз виділяють 5 ступенів ХХН.
За швидкістю клубочкової фільтрації, яку, до речі, достатньо просто визначити. Це не є коштовний аналіз, треба визначити рівень креатиніну, це недорого, і в більшості лабораторій це є абсолютно доступно для більшості пацієнтів. І потім розрахувати за допомогою сучасних калькуляторів розрахунку швидкість клубочкової фільтрації за сучасним розрахунком CKD-EPI. Це те, що зараз є основним калькулятором для розрахування швидкості клубочкової фільтрації. І друга складова – це визначення альбумінурії. Зараз скажу, чому це важливо. Альбумінурія, зараз виділяють три ступені, <clears throat> визначається за рівнем, якщо сучасно, співвідношення альбумін-креатинін сечі, але, можливо, якщо немає можливості визначити САК, співвідношення альбумін-креатинін, можна визначити просто рівень альбуміну в сечі. Цього теж буде достатньо для того, щоб визначити стадію альбумінурії. В принципі, це знайома нам класифікація, просто вона дещо по-іншому називається. Раніше ми говорили, що є нормоальбумінурія, мікроальбумінурія або макроальбумінурія. Зараз ці три терміни об'єднали або поєднали в А1 – це нормоальбумінурія, А2 – це мікроальбумінурія, як це називалося раніше, від 30 до 300 мікрограм на грам альбуміну, і більше 300 – це макроальбумінурія або стадія 3. Чому важливо визначати хронічну хворобу нирок саме за цими двома критеріями? Тому що у людини, особливо якщо ми говоримо про цукровий діабет другого типу, де дуже багато коморбідних складових, наприклад, наявність артеріальної гіпертензії або атеросклеротичних серцево-судинних захворювань у пацієнта, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації може ще відповідати стадії 2 або 3А, тобто, скажімо так, помірна дисфункція нирки. Але альбумін при цьому може відповідати стадії А2 або А3. Такого пацієнта за всіма протоколами ми маємо лікувати в мультидисциплінарній команді обов'язково з залученням нефролога. Інша ситуація, коли у пацієнта є прогресуюча хронічна хвороба нирок зі зниженням швидкості клубочкової фільтрації, наприклад, стадія 3Б, коли швидкість клубочкової фільтрації від 60 до 45, або стадія 4, коли швидкість клубочкової фільтрації нижче за <clears throat> 30 мл на хвилину. Такого пацієнта ми вже мусимо направити до нефролога, вибачте, для того, щоб знову пацієнта лікувати в мультидисциплінарній команді. Але оскільки ми говоримо зараз з всією спільнотою, яка долучена до лікування пацієнта з порушенням вуглеводного обміну і патології нирки, маємо пам'ятати, що для пацієнта з цукровим діабетом першочерговим завданням є діагностика і друге – лікування цукрового діабету за сучасними рекомендаціями, за сучасними протоколами, задля того, щоб уповільнити або загальмувати взагалі розвиток судинних ускладнень, до яких відноситься хронічна хвороба нирок як така. Як лікувати? Безумовно розуміємо, що для пацієнта з першим типом цукрового діабету єдиним засобом лікування порушень вуглеводного обміну є інсулінотерапія. Зараз у нас є дуже багато можливостей призначити пацієнту сучасну інсулінотерапію, яка, до речі, вся інсуліни, велика знову ж подяка нашій державі, що у нас працює система відшкодування вартості інсулінів, система реімбурсації, де пацієнт може отримати сучасні інсуліни або з доплатою, або безкоштовно. Єдине, що ми маємо бути налаштовані на те, щоб, ще раз хочу наголосити, правильно поставити діагноз, призначити своєчасну терапію, а потім контролювати рівень компенсації у пацієнта. Оскільки просто призначити і відпустити пацієнта в вільне плавання ми не досягнемо успіху. Пацієнт має контролювати показники, які будуть говорити про те, що він знаходиться в стадії компенсації. Знову ж, оскільки ми говоримо зараз в мультидисциплінарній такій спільноті, нагадаю, що за компенсацію говорять декілька показників. Перш за все, це рівень глікованого гемоглобіну, який для більшості пацієнтів має складати менше за 7%. Чим молодший пацієнт, чим менше в нього ускладнень, як мікро, так і макросудини, тим нижчим може бути рівень глікованого гемоглобіну. За сучасними рекомендаціями від 6,5 до 7% глікований гемоглобін. Чим старший пацієнт, чим більше за його плечима ускладнень або коморбідних захворювань, тим більш лояльними може бути цільовий рівень глікованого гемоглобіну. І в сучасних рекомендаціях Американської діабетологічної асоціації пацієнтів з короткою очікуваною тривалістю життя, пацієнтів таких крихких, яких ніжно називають, якщо перекласти з англійського крихкий на українську, то саме крихкий, тобто такі, знаєте, дуже-дуже обережно потрібно відноситися до інтенсивного лікування таких пацієнтів. Так от для таких пацієнтів це знову ж новиночка. Рівень глікованого гемоглобіну може не визначатися.
Але для всіх інших ми маємо намагатися компенсувати вуглеводний обмін у пацієнта якомога краще з використанням сучасних можливостей інсулінотерапії, якщо ми говоримо для пацієнта з першим типом цукрового діабету. Абсолютно інша ситуація для лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, оскільки тут в нас є значно більше можливостей призначення пероральної терапії, як цукрознижувальної, так і нефропротекторної, задля того, щоб попередити прогресування і лікувати хронічну хворобу нирок, якщо вона є у пацієнта з цукровим діабетом другого типу. Це інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу, ефективність яких доведена в багатьох дослідженнях, як з реальної клінічної практики, так і рандомізованих клінічних досліджень. Тобто, якщо мова йде про пацієнта з цукровим діабетом другого типу, з наявною хронічною хворобою нирок, обов'язково в лікуванні такого пацієнта мають бути присутні інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу. І ще один клас препаратів, який теж зараз переходить на рівень першої ланки призначення щодо цукрознижувальних компонентів, це агоністи глюкагоноподібного пептиду 1, особливо у тих пацієнтів, у яких є цукровий діабет другого типу, хронічна хвороба нирок, кардіоренометаболічний синдром, який асоціюється з надмірною масою тіла або з вісцеральним ожирінням. Тобто, як зараз такий ще один новий термін входить в наше розпорядження, це дисфункціональна жирова тканина. Тобто, якщо присутня така складова, то агоністи глюкагоноподібного пептиду 1 теж є обов'язковими в призначенні щодо лікування цукрового діабету другого типу і хронічної хвороби нирок, що знову ж підтверджується поки що в більшості рандомізованими клінічними дослідженнями, але я думаю, що вже-вже на підході і дані реальної клінічної практики. Ще один момент, який теж ми маємо обговорити, можливо, без назви препаратів, хоч він у нас один. Якщо у пацієнта з хронічною хворобою нирок, цукровим діабетом другого типу є альбумінурія, яка відповідає стадії А2 або А3, ще один препарат, який відноситься до групи селективних антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, теж є обов'язковою складовою лікування. Тобто лікування, так абсолютно відверто скажу, для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу з хронічною хворобою нирок зараз є дуже широким. Тобто ми можемо для пацієнта підібрати його персоніфіковане лікування задля того, щоб загальмувати розвиток ХХН і покращити таким чином як якість життя пацієнтів, так і покращити, якщо можна так сказати, подовжити тривалість життя пацієнтів. Але, шановні колеги, це вже лікування. Іноді виникає таке, от в мене персонально, таке питання, а де ж ми були раніше? Чому ж ми раніше не говорили про це так активно? Тому що деяких пацієнтів ми можемо зупинитися на первинній профілактиці розвитку як порушень вуглеводного обміну, так і те, що приведе потім до розвитку хронічної хвороби нирок. Тому починати потрібно саме з цих перших кроків. Розуміти, що у пацієнта є ризики розвитку метаболічних захворювань, є ризики розвитку, ще немає кардіоренометаболічного синдрому, але пацієнт знаходиться в групі ризику щодо розвитку цукрового діабету другого типу, яке потягне потім за собою розвиток інших судинних ускладнень і мікросудинних в тому числі, до яких відноситься хронічна хвороба нирок. І ми маємо діяти саме на цій стадії. Визначити коло пацієнтів, категорію пацієнтів, які ризикують мати порушення вуглеводного обміну. Працювати з цими пацієнтами, починаючи від немедикаментозних засобів щодо профілактики. Вони всі нам відомі, але ми іноді про них забуваємо і приходимо до лікаря за якоюсь чарівною пігулкою на стадії кардіоренометаболічного синдрому 3 або 4, або на стадії хронічної хвороби нирок 3 з альбумінурією А2 або 3. І тут іноді, на жаль, чарівні таблетки, яких в нас дуже багато, вже не так допомагають, якби ми були ефективні, якщо б ми почали працювати з цим пацієнтом на стадії 0 або на стадії 1 кардіоренометаболічного синдрому, або при початкових стадіях хронічної хвороби нирок. Якщо про немедикаментозні, вони будуть корисні абсолютно всім, хто нас зараз слухає. Це правильне харчування, це фізична активність, для кожного, до речі, своя. Це нормалізація сну. Людина є здоровою, якщо вона спить від 7 до 9 годин. Краще 8 годин. Для дорослої людини цього достатньо. Менше – це погано, та й більше – це погано. Більше того, Жайворонки живуть значно краще, ніж сови. Хто живе не за цим принципом, переглядайте свої принципи. Так, мені скажуть, а сови є більш творчі люди. Можливо, але вони довго не живуть. А жайворонки живуть довго. Тобто лягати спати об 11 і прокидатися о 6. Так запрограмовано нашою природою. Це є природнім, і ми маємо намагатися утримати це в своєму житті. Ще один дуже важливий компонент, який є актуальним для українців 100% для всіх, це є усвідомлення стресу. Що таке усвідомлення? Є речі, на які ми не можемо вплинути. Це не в нашій змозі. Але ми можемо змінити відношення до того. Жити своїм життям для того, щоб залишатися здоровими, для того, щоб у нас не прогресували метаболічні захворювання, які пов'язані як з віком, так і зі стресом. Українці, на жаль, старіють раніше, тому хронічна хвороба нирок може у українців розвиватися швидше і в більш ранньому періоді, оскільки це теж запрограмовано на порушеннях метаболізму, яке в свою чергу залежить від того, як ми взагалі відносимося до життя. І так, повернемося назад. Правильне харчування, фізична активність, усвідомлення стресу, нормальний сон, скринінг можливих захворювань, особливо, якщо ми розуміємо, що ми знаходимося в групі ризику. Перевірити рівень цукру натще абсолютно нескладно, абсолютно доступно. Але якщо в нас будуть зачіпки за порушення вуглеводного обміну, ми будемо ефективні не в лікуванні, а ще в профілактиці. І це дуже важливо, оскільки іноді лікування не дає того ефекту, якого б дала первинна профілактика. І якщо ви мене запитаєте, а коли починати, то якомога раніше. Можливо, ще коли ця дитинка знаходиться всередині мами, працювати з батьками. Оскільки у здорових батьків народиться здорова дитина. І профілактувати і цукровий діабет, до речі, як першого, так і другого типу, можна ще на етапі внутрішньоутробного закладення, якщо так можна виразитися. Не дуже красива фраза, але абсолютно зрозуміла. Чим здоровіші батьки, тим здоровіше буде дитина, тим здоровіше буде українська нація. Для нас це дуже важливо.
Знову повертаємося до того, чого ми тут всі зібралися. Ми говоримо про поєднання порушень вуглеводного обміну і хронічної хвороби нирок. Так, таке поєднання існує. Іноді важко розділити, що є первинним в цьому прогресуванні, але ми точно розуміємо, що чим раніше ми будемо діагностувати метаболічні захворювання, які приводять до розвитку хронічної хвороби нирок, або чим раніше ми будемо діагностувати хронічну хворобу нирок, яка не дозволяє нам ефективно компенсувати пацієнта з цукровим діабетом першого або другого типу, тим правильніше ми будемо в лікуванні пацієнтів загалом, оскільки лікування залежить від того, чи подумали ми про те, які захворювання можуть бути у людини, чи діагностували ми ці захворювання, чи призначили ми правильну терапію. Знаєте, шановні колеги, що ще є важливим, коли ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом, з хронічною хворобою нирок або без неї, це не столь важливо. Пацієнт має порушення вуглеводного обміну, які, на жаль, або на щастя, зараз поясню чому, будуть крокувати з цим пацієнтом все життя. Що це означає? Що пацієнт має нести відповідальність за своє здоров'я навіть більше, ніж лікар. Безумовно, лікар буде на допомогу, але це допомога. Людина має сама розуміти, що з нею відбувається і що потрібно зробити задля того, щоб залишитися здоровою, що потрібно зробити в якості первинної, вторинної або третинної профілактики. Так, таке все існує. Первинна профілактика – це людина здорова. Вторинна профілактика – в неї є певні захворювання, але ще немає ускладнень цих захворювань. А коли ми говоримо про третинну профілактику, ми профілактуємо або гальмуємо розвиток ускладнень тих захворювань, які пацієнт вже напрацював за своє життя. Так от, людина має нести відповідальність за своє здоров'я. Що це означає? Розуміти, якою хворобою вона хворіє. Якщо вам щось не зрозуміло, для пацієнтів з цукровим діабетом є дуже багато контенту, а краще спілкуватися з професійними лікарями задля того, щоб вам, шановні колеги, не колеги, пацієнти, які, можливо, нас слухають, пояснили правильно, фахово, що ви маєте робити. Тому не слухайте блогерів. Іноді та інформація є не тільки некорисною, а навіть шкідливою для вашого здоров'я. Тому звертаємося до фахових спеціалістів.
Навчаємося жити з цукровим діабетом. Саме жити, оскільки цукровий діабет, за інформацією для пацієнтів, це не є хвороба, це є стиль життя. Тому я абсолютно не випадково спочатку сказала, можливо, на щастя, оскільки пацієнт з цукровим діабетом має любити себе ще більше, знати про своє життя, контролювати рівень цукру, контролювати рівень артеріального тиску, контролювати рівень холестерину, задля того, щоб в нього не розвивалися ускладнення, які будуть погіршувати його життя. Але для того, щоб розуміти, що потрібно робити, знайдіть собі довіреного лікаря, з яким ви будете йти по життю разом з цукровим діабетом. Тому, шановні колеги, чим раніше ми будемо думати про можливі поєднання коморбідних захворювань у пацієнта, тим ефективніше ми будемо в їх профілактиці і лікуванні. Дякую вам за увагу. Будьмо здорові для того, щоб Україна була здоровою і сильною країною.